Дуже важке Євангеліє в сенсі тому, що Ісус своїми найближчими учнями говорить їм про те, що один його зрадить, що Юда його зрадить, а Петро три рази відречеться від нього. Тобто вони сидять на останній вечері і представте собі таку ситуацію в сім'ї, в родині, серед друзів, коли ви до своїх близьких, рідних, до друзів звертаєтесь і говорите про те, що ця людина вас зрадить, і ви знаєте, що вона вас зрадить. Мало того, вона вас зрадить так, що через кілька годин прийдуть за вами і вас розіпнуть. Так якщо вжитися в те, що відчуває Ісус, що Ісус переживає, це дуже важко і дуже непросто. Але з другої сторони, коли ми дивимося, як Він про це говорить, навіть якщо йому болісно, Він не зражається тим, що Юда його зрадить. Можна навіть в якомусь сенсі сказати, що він Петра навіть готує до того: слухай, ти такого сильного тут себе робиш, але ти три рази відречешся від мене. Ісус якби готує його. Мало того, пам'ятаємо, що Ісус говорив Петрові, що я молився за тебе, щоби ти, коли прийде темна година, щоби встояв. Ісус молиться за зрадників. Ісус молиться за тих, хто відречеться від Нього. Мало того, ми знаємо, що Ісус після Воскресіння, коли зустрічається з Петром, який його три рази відрікся його, Він з ним починає про це говорити, задаючи йому запитання: ти любиш мене? Чи насправді любиш мене? Чи любиш мене більше, ніж ці всі? Петро міг закритися в тому, що він зрадник, і міг прожити все своє життя, що він відрікся, і з'їсти себе в своїй зраді. А Ісус після Воскресіння приходить до нього і в якомусь сенсі говорить йому: Петро, я пробачаю тобі твою зраду. Я пробачаю тобі те, що ти три рази відрікся від мене.
Подивіться, наскільки сильно ми бачимо з однієї сторони слабкість людини, яка невірна, яка зраджує навіть тих найближчих людей. А водночас подивіться, наскільки Ісус не зациклюється на зраді. Ісус не зациклюється на тому, що Його зрадили. Знаєте, це велика школа, яку Ісус нам тут показує. Я бачу по собі і бачу по багатьох людях, з якими спілкуються, що вони зациклюються на зраді. Мене зрадили, мене обговорили, мене зранили, мене не прийняли, мене відкинули. І людина закривається в цій рані, що її хтось зрадив, і навколо цієї своєї рани, навколо цієї зрадженості вибудовує своє життя. Це не є християнство. Це не є те, чого нас вчить Ісус. Чому Ісус говорить дуже чітко і вчить: моліться за своїх ворогів, щоб ми не зациклилися на зраді, щоб ми не зациклилися на тому, що хтось нас зранив. Бо коли ми зациклюємось на рані, ми закриваємо своє серце від Бога. Ось чому. Не тому, що ця людина не скривдила нас. Ми не заперечуємо те, що нас болить, коли нас кривдять. Тільки Ісус нам показує вищий рівень, до чого ми з вами покликані. До свободи, до любові до ворогів, до вміння пробачати, до вміння вкладати свої рани в рани Ісуса і молитися за своїх зрадників. Отче, прости їм, бо не знають, що чинять. Щоби досвідчити ту силу любові, якою Бог Отець любить цей світ, якою Бог Отець любить грішника. Ця школа, цей приклад Ісуса, ця Його поведінка – це дуже високий рівень, дуже високий рівень.
Дуже високий рівень свободи, дуже високий рівень любові. Але до цього нас Ісус веде, щоб ми цю висоту хотіли досягнути, щоб ми прагнули цієї висоти, щоб ми прагнули такого рівня любові. Подумайте, подумайте, скільки, можливо, у вас ще є в серцях болі, на якій ви зациклились, можливо, що вас хтось зранив, був невірний, хтось з близьких, хтось з друзів. Або, можливо, ви є тими, хто зрадив, або хто відрікся. Те, що нам Ісус дає, це з однієї сторони, коли ми є зрадниками, що завжди можемо прийти до Нього і, покаявшись, чого Юда не зробив, хоча ми не знаємо, як він пережив останні хвилини, миті свого життя, але те, що ми завжди, коли ми зробимо якусь дію, якою зрадимо когось або Бога зраджуємо своїми гріхами, чи відрікаємось, що Бог завжди нас пробачить. А з другої сторони, Господь нас запрошує до того, щоб ми теж пробачали тим людям, які нас зраджують, ті люди, які якимось чином теж відрікаються від дружби і близькості з нами, яку, може, колись сповідували. Хай Дух Святий допоможе нам цю глибину досвідчити, прагнути і з іншими ділитись. Амінь.